Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про важливість глибинних досліджень потреб споживача та їхню роль у підсиленні позицій будь-якого бренду. І я запрошую до бесіди Андрія Гапука, керівника відділу маркетингу компанії «Ензим». Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Так, ну ви у нас гість не вперше, знайомитись, як то кажуть, вже не будемо. Переходимо зразу ж а, до теми. Я, в принципі, знаю, ми з вами спілкувалися і до цього, і поза ефіром в тому числі. Ви дуже серйозно ставитесь якраз до вивчення глибинних потреб клієнта. Е, скажіть, ну, взагалі, чому от маркетинг повинен звертатися до цього, я так розумію, чуть ли не починати з цього?
Знаєте, я дуже часто чую фразу, що маркетинг – це про продати тут і зараз. Частково це правда, ну, ця фраза правдива, але мова йде про частинку задач маркетингу. З іншого боку, маркетинг – це точно про цифри, це база, це точно знають всі. Але маркетинг має ще дуже важливу функцію – це розуміти, чого хоче споживач. Часто, коли він сам того не розуміє. Для цього є правильні методології, вивчення, правильна постановка питань, обробка цих питань – це там економіка, філософія, психологія. І це три кити, на яких тримається фактично весь бізнес і будується весь бізнес. Тому що ти розумієш, скільки тобі треба грошей, ти розумієш, що людям треба, і ти розумієш, як зробити їхнє життя щасливішим, використовуючи різні маркетингові дослідження, ці глибинні дослідження в тому числі.
Ну, мені здається, якщо так прям глибинно, то в принципі, в принципі, можна навіть, можливо, і направити споживача в якийсь, можливо, напрямок фактично запуску, не знаю, типу сказати, подати так, що от це корисно, це треба, чи ні?
Це однозначно. Наприклад, от ми випускаємо дріжджі для домашніх крафтових міцних напоїв. І фактично ми там одні з тих, хто в Україні це робить, і люди роблять домашні міцний, міцні напої в Україні, за кордоном, в Штатах, по всьому світу. І фактично ми побачили тренд від наших партнерів, які говорять, що в нас все частіше там молодше покоління починає займатися таким хобі, і це цікаве слово хобі, е, вдома. Ми думаємо, окей, а ми не знаємо, що робиться в нас, тому що ми там звикли продавати, виробляти продукт, продавати, всі начебто задоволені, всім всього хватає. І ми, напевно, що перші в Україні е, поспілкувалися з нашими споживачами, спожив... навіть не тільки нашими споживачами, а загалом споживачами в категорії, які от чимось таким подібним займалися або, що дуже важливо, хотіли б займатися.
Угу.
І ми зрозуміли, що це дуже, ринок дуже змінився.
Угу.
Колись uh-huh. я собі уявляв, і, і напевно, не тільки я, людину, яка робить вдома щось міцне домашнє, це, ну, як правило, якась старша людина в якійсь білій майці, що називають алкоголічка, <laughs> з якоюсь газетою, щось таке вонюче, незрозуміле по всій хаті.
Оцей апарат страшний такий.
Та, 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 от такі, от, от точно таке саме було уявлення, і, на жаль, не тільки в мене.
<laughs> Угу.
Але от після того, як ми провели от одне з досліджень, ми зрозуміли, що ситуація кардинально помінялася. Да, є частина людей, яким це подобається, але є частина людей, яким п'ятдесят, шістдесят, навіть двадцять років, які сприймають це як хобі. Вони, ну, в такому повсякденному житті це можуть бути, не знаю, столяри, можуть бути менеджери, можуть бути власники якихось компаній, а ввечері чи на вихідних це для них повноцінне хобі. І ми зрозуміли, що тим людям для хобі бракує якогось рівня вгору. І поспілкувавшись з ними, в них ж не було чіткої відповіді, що ми хочемо. Да? В них було абстрактно. Ми хочемо, щоб було якісно, ми хочемо похвалитися. І це стало основою для випуску нового продукту.
Мотивація, ось, да-да-да.
Мотивація.
Окей, я так розумію, що ми говоримо якраз кейс запуску продукту «Первак», да, вашого. Взагалі, от ви, зрозуміло, стало по, по аудиторії. А взагалі, як от запускалося, як рухався цей от запуск, з чим стикалися, в тому числі, як споживач реагував на цей продукт?
Ви знаєте, я почну, напевно, з най... найважливішого. Це те, що ми не скопіювали подібний якийсь продукт за кордоном, а ми потратили дуже багато часу. У нас є власна ар енд ді лабораторія, і ми потратили дуже багато часу, щоб зробити свій власний продукт. Це суміш дріжджів, суміш харчових солей для виготовлення міцних домашніх, міцного домашнього напою. І це було перше фундаментальне. Далі ми почали якби збирати оці всі інсайти, які є з досліджень. Там комусь треба якість, комусь треба швидкість, комусь, когось дратує запах, оцей неприємний.
Угу.
Uh-huh. І фактично ми зрозуміли, що якщо це хобі, ну, треба, щоб його пришвидшити, бо зазвичай там домашній алкоголь робиться сім-вісім, а то й десять днів.
Угу.
А ми хочемо дати можливість зробити це швидше, за три дні. І, власне, от е, такими невеличкими кроками ми почали, з одного боку, формулювати задачу для наших е, ар енд ді спеціалістів, а з іншого боку, ми почали це все діло тестувати.
Угу.
І на початку двадцять першого року фактично вийшли з новим, новинкою. Ми єдині в Україні, які на той момент мали такий продукт, який дозволяє людям отримати ще більше задоволення від їхнього хобі.
Угу. Ну да, звісно, якщо хобі ще приносить не просто прям максимум задоволення, це ж вау-вау-вау.
Друзі, Андрій Гапук у мене сьогодні в гості, керівник відділу маркетингу компанії «Ензим», і говоримо ми про важливість глибинних досліджень, потреб споживача, ну і взагалі, яка роль цього напрямку в підсиленні позиції будь-якого бренду. А взагалі, ви особисто спілкуєтеся, мені цікаво, от з клієнтами, як відбувається це взагалі? Тобто ви фокус-група якась, як, як, як?
<laughs> Фокус-група, до речі, в нас є дегустаційна група, яка дегустує різні продукти, тому що ми виготовляємо дріжджі для хлібопечення.
Угу.
У нас є люди, які тестують хліб, в тому числі навіть наші співробітники. І нам повезло, ми можемо дегустувати і міцні напої. Але насправді в нас є два моменти. Перше, ми працюємо з соціальними мережами, і ми фактично на відстані витягнутої руки з нашими споживачами. Це дуже зручно, бо фактично там за хвилини ти можеш отримати питання, зрозуміти, що людині важливо. З іншого боку, ми робимо ем, окремі дослідження з тими людьми, які вже є в категорії, і спілкуємося з ними, ну, фактично ставлячи там правильну послідовність питань. Для того, навіть коли людина сама до кінця не знає, чого вона хоче, нам дуже важливо зрозуміти оцю підсвідомість, оці ментальні мотиви, що людей спонукає і що вони хочуть отримати. І, до речі, цікавий кейс. А коли ми говоримо про дріжджі для хлібопечення, то ми зрозуміли, що люди щось випікають для того, щоб поділитися частинкою своєї енергії і любові до інших. Це перше фундаментальне для абсолютної більшості.
Угу.
Тобто вони діляться частинкою себе іншим, хочуть їх потішити і подарувати їм любов. А насправді з таким хобі, як там виготовлення домашнього алкоголю, та сама потреба. В людей в основному є бажання похвалитися своїм хобі, похизуватися, дати своїм близьким, рідним, сусідам чи колегам по роботі попробувати. І це ж дуже важливо, емоційний наш стан. І я дуже тішуся, що ми змогли допомогти цим людям ще покращити, знаєте, свій емоційний стан в тому числі.
Слухайте, клас, ви просто в тому числі впливаєте на зв'язки між людьми, <laughs> насправді, які ж міжлюдські. А, окей, скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, кожному бізнесу треба замовляти дійсно і робити такі серйозні маркетингові дослідження, чи можна якось, не знаю, взяти досвід когось, чи, можливо, не так дуже глибоко копати? Як ви вважаєте?
А насправді до мене періодично звертаються різні підприємці чи бізнеси за консультаціями. І часто це невеликий бізнес, такі підприємці, інколи це великий. У мене завжди дуже проста логіка. Починати треба з найпростішого. От є можливість поспілкуватися з вашими вже існуючими клієнтами в інтернеті, зателефонувати, якщо у вас є база. Це перший крок для того, щоб зрозуміти, а може є щось, що ви можете виправити, от, знаєте, за хвилинку чи за тиждень.
Це свого роду теж дослідження. Просто ми звикли, знаєте, сприймати, що дослідження – це щось дуже дороге, довге, і це класно, бо, як правило, коли ми дуже глибоко в щось занурюємося, то, як правило, це дійсно довго, дорого, бо, ну, якби ми, знаєте, за нюанси, е, хочемо зрозуміти нюанси.
Угу.
Але дуже часто, з моєї практики, велика кількість моментів, які можна покращити, е, і зробити це швидко і дешево, вони практично на поверхні. Просто треба спілкуватися. От, оце, оце ключове.
Я вам скажу чесно, мені здається, що спілкуватися це взагалі е, вирішує дуже багато проблем <laughs> в будь-яких відносинах. <laughs> Тому я погоджусь.
Абсолютно.
Друзі, Андрій Гапук сьогодні в гостях в «Експертній думці», керівник відділу маркетингу компанії «Ензим». А, Андрію, а взагалі, так, як ви сказали, що до вас звертаються за вже порадами, які ви бачите помилки, можливо, трапляються там, коли бізнес якраз ігнорує, ну, не знаю, реальні потреби або е, якийсь напрямок, побажання е, споживача?
А, ті помилки, які я бачу останнім часом, це те, що всі стараються дуже спростити собі з одного боку життя, знаєте, використати велику кількість даних, використати один підхід для всіх.
Це європейський підхід, мені здається, не український.
А, до речі, є таке, і, ну, на жаль, таку практику часто використовують в Україні. Знаєте, треба...
Угу.
Ось, і проблема в чому? Всі люди індивідуальні, їх так чи інакше, ну, якби можна погрупувати по якихось мотивах, потребах. А, наприклад, декілька років тому зверталася одна зі шкіл, які займаються викладанням іноземних мов. І вони говорять, в нас от є люди, які там лишали заявки, які колись до нас ходили, які десь там, не знаю, залишили якісь анкетки протягом довгого періоду часу. От вони у нас в базі є, ми на них там розсилаємо смски зі знижками, і от поки що не дуже ефективно. Але по факту, якщо розібратися, начебто люди, які хотіли вивчити мову, але хтось з них студент, хтось з них там мама в декреті, яка, можливо, вже на цей момент отримання смски вже не в декреті.
Угу.
А хтось з них вже вчився в них в школі, а хтось тільки десь там записався, можливо, ну, на якусь пробну лекцію. Це все різні потреби, різна мотивація людей. І я їм просто порекомендував, кажу, ви візьміть оці телефони, візьміть когось з ваших співробітників, це дуже важливо з ваших, і продзвоніть, запитайтеся, а що сталося, чому ви до нас не ходите? І насправді от тих там вісімсот дзвінків, там, напевно, менеджер, який телефонував, там проклинав мене. Але після <laughs> того у тих вісімсот людей вони розбили на групки. Комусь важливо швидко було щось вивчити, комусь задорого, комусь там незручний графік був. І насправді тих груп стала не одна, а їх стало шість. Теоретично їх можна далі дробити, але ну, це вже там багато ресурсу. І це, в принципі, дешевий інструмент, він на поверхні, але він там допоміг їм, ну, скажімо так, масштабуватися, да, отримати трошки більше. Для них це корисно, але для клієнтів їхніх це ж так само корисно, тому що їм дали релевантну пропозицію, яку вони, в принципі, очікували.
Угу.
А взагалі, ну, окей, якщо клієнтів багато, бізнес різно, в різних напрямках, скажімо так, чи можна якусь спільну мотивацію, я не знаю, знайти? Чи все ж таки ви думаєте, що треба от прям так максимально індивідуально, бо собі уявіть, вісімсот дзвінків тільки по одному напрямку, а, наприклад, в групі компаній їх там десять.
Е, насправді, ну, наприклад, в нашій компанії в нас дуже різний бізнес. Всюди в основі є дріжджова клітина, але десь це бізнес харчовий, як дріжджові пластівці, дріжджові екстракти, десь це так само дріжджі, але вже хлібопекарські, десь дріжджі, але для алкоголю домашнього, десь дріжджі пробіотичні, там для тваринок на фермі, для того, щоб вони були здоровими.
Угу. Угу.
Е, і різні бізнеси, але дуже важливо розуміти, що фактично мусить бути закріплені люди, які мають глибоку експертизу. Наприклад, в маркетингу у нас так і є поділено. В відділі, департаменті є бренд-менеджери, які закріплені за різними, за, за кожним окремим напрямком. І фактично це є центр там прийняття рішень, що досліджувати, як досліджувати, як інтерпретувати. Ці люди спілкуються з відділом продажу, який аналогічно сегментований. І чим більше ви масштабуєтесь, тим більше вам потрібно, скажімо так, людей, які будуть управляти цими процесами. Дуже класно мати оцей досвід, одну експертизу, коли все сходиться в один центр, тому що дуже часто можна щось один в одного запозичити навіть всередині е, компанії. Але оця от навіть диверсифікація, коли одна людина займається одним напрямком, ну або команда, це вкрай важливо. І я це рекомендую навіть тим підприємцям, які ведуть один напрямок, але, скажімо, мають різні канали там комунікації зі споживачами.
Андрію, я дуже дякую вам. Ви сьогодні навіть більше говорили у нас не про продукцію <laughs> від компанії «Ензим», а про якісь такі глобальні маркетингові напрямки, не знаю, рекомендації. Тому дякуємо вам за те, що е, сьогодні прийшли, розказали, поділилися своїм досвідом. І хай у вас всі ці ваші підходи, да, будуть максимально успішними.
Дякую вам за запрошення. Бажаю всім мати час на планування і потім отримати задоволення від реалізації планів.
Прекрасне побажання, і будемо на цьому побажанні і закінчувати наш ефір. Андрій Гапук був сьогодні у мене в гостях, керівник відділу маркетингу компанії «Ензим». Експертна думка та країни еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.